Аудиокнига "Пам'ять народу Русь". Глава друга. Народ племен та політична нація. Тепер що ми знаємо про націогенез? Науку, яка розказує про етапи, що їх проходить етнос на шляху родина, рід, народність, народ. Наука така не дуже складна. Спочатку виникають родини, з часом родини розростаються та стають родами. Далі роди формуються у племена або народності, а потім народності усвідомлюють свою мовну та історичну єдність, ідентифікують себе як народ і створюють спеціальну політичну конструкцію – державу. В політології це називається нація-держава. Спочатку складається нація, тобто народ, а потім постає держава. Нація-державу також можна назвати терміном племінний народ, підкреслюючи, що цей народ вийшов із об'єднання певних племен. А буває і навпаки. Спочатку проголошується держава, а потім, через декілька поколінь, населення цієї держави ідентифікує себе як окремий народ. Це прийнято називати держава-нацією. Іншою назвою держава-нації буде політичний народ або політична нація. Політика – це сфера діяльності по здобуттю та утриманню влади. Тож політична нація – це самоврядна спільнота людей, яка претендує на власний суверенітет, тобто найвищу владу на певній території. Наприклад, політична українська нація відбулась. Петро Черник, генерал Ес Бе У, в інтерв'ю до Першого західного YouTube двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Дарма, що пан генерал трохи запізнився з такою заявою, оскільки за сто років до нього саме про це вже встиг заявити Михайло Грушевський в своїй брошурці «Хто такі українці та чого вони хочуть». Так чи інакше, Франція – це держава французів, це нація-держава, створена на основі племен франків. Тож французи – це племінний народ, а Канада – це держава-нація, населення якої формувалося за рахунок іммігрантів, в тому числі французів, і в певний час вирішило, що вони усі раз, разом є саме канадцями, а не французами. Тож канадці – це політичний народ. Тобто в першому випадку народ створив державу, а в другому випадку з населення держави утворився народ. І без такої держави цього народу ніколи б не було.
І тут автор спитався, тобто спитав у самого себе, а чим була Русь, народ племен чи політична нація? Чи спочатку племена північних слов'ян усвідомили, що вони належать до певного народу і створили державу? Чи навпаки, на землях племен спочатку постала держава і потім, через кільканадцять поколінь, населення, що жило в цій державі, усвідомило себе як єдиний народ саме через належність до цієї держави? Іншими словами, Русь – це племінний народ чи політична нація? Незважаючи на теоретичну природу цього питання, воно має цілком відчутні практичні наслідки. Відповідь на це питання залежатиме від вашої політичної концепції. Якщо ви хочете обґрунтувати, що сучасне населення України та Білорусі є прямими нащадками тих людей, які створили державу Русь, тоді ви маєте триматися позиції, що народ Русь був держав... нація державою або народом племен. Що північнослов'янські племена в певний момент усвідомили або ідентифікували себе як один народ, і потім цей народ через свою еліту, тобто знать або старшину, створив державу. Але якщо вам вигідніше применшити значення Києва як центра Русі, бо, наприклад, ви хочете якесь інше місто назначити таким центром, тоді для вас Русь має бути держава-нацією. Ви маєте стверджувати, що спочатку була створена держава, а вже потім сформувався народ. І він, цей народ, сформувався з різнорідного населення, навіть якщо воно не було слов'янським. Практичний зиск тут наступний. У першому випадку держава Русі буде невід'ємно пов'язана з певним народом і буде належати до історичного спадку тільки цього конкретного народу. Центр такої держави буде завжди на землях етносу, який цю державу створив. У другому випадку Русь не матиме етнічного підґрунтя, і будь-який народ зможе заявити свої права на першість просто по факту перебування у складі держави Русі. І в цьому разі і центр Русі може рухатися в усі боки, і будь-яке місто, навіть якщо воно буде засновано триста років після створення держави Русь, зможе стати її новим центром.